Radio UA Chicago.
Вітання, друзі! Мене звуть Юлія Данилюк, і сьогодні ми з вами розпочинаємо рубрику з етикету. І будемо говорити щоразу на різні теми, короткі теми, тобто про те, що, власне, охоплює етикет, а він охоплює дуже багато. Сьогодні ми з вами говоримо безпосередньо на тему віку і відповідності нашої поведінки із зовнішнього вигляду до власне, вікової періодизації. Маємо сьогодні таку, як на мене, проблему того, що є якісь такі розмиті норми, правила поведінки, самовираження, коли ми в будь-якому віці одягаємось як хочемо, поводимося як хочемо, говоримо, що хочемо, і особливо не притримуємося якихось певних норм і правил, особливо, власне, етикетних. Тобто, якщо говорити про елегантність, про вишуканість, про стриманість, про манери в тому самовираженні, то це вже стає досить складно. Давайте ми почнемо відразу з такої гострої проблеми, це зовнішній вигляд. Отже, в соцмережах ми дуже багато бачимо оголених тіл, як чоловіків, так і жінок. Це глибокі декольте, це короткі такі спідниці чи сукні міні, і того всього так званої сексуальності дуже багато. Але чи насправді воно так є естетично, сексуально, на перший погляд, як нам здається? Якщо брати етикет, то колись я пригадую, читала таку думку в книзі, що жінка найсексуальніше виглядає та, котра найбільше закрита. Тобто, чим більше закритий був такий одяг на жінці, тим більш недоступною і цікавою для розгадки вона здавалася. Ну, а власне, в цій цікавості виникає і така завуальована сексуальність, яка манить. Та? Тобто ми маємо думати, який посил ми даємо у світ. І якщо брати так, вікову періодизацію за психологією, ми маємо дитинство, ми маємо юність, ми маємо ранню дорослість, ми маємо пізню дорослість і ми маємо зрілість. Тому якщо щось перетягуємо у свій дорослий і зрілий вік з дитинства, з юності, бачимо, що десь поведінка наша відповідає такій дитячості і начебто на перший погляд дитячій легкості, то задумаймося, чи це насправді так, чи це не є якимись лейкопластирами, недопрацьованими моментами нашої невпевненості в собі. Тому, якщо ми беремо, власне, такий дорослий вік, то за етикетом дуже чудовою є після 25 років, мені здається, така естетика мінімалізму. Задумуватись, які прикраси ми одягаємо, яку блузку, сукенку, спідницю, чи є у нас власне в тому дрес-коді босоніжки, чи це, наприклад, туфлі, так, і чи це закритий носок, чи це відкритий, чи це ми йдемо у світ, чи ми йдемо просто на прогулянку. Якщо ми виходимо на якусь подію, це якийсь івент, то обов'язково маємо пам'ятати про панчохи і про те, що все-таки це мають бути туфлі, а не босоніжки, що має бути якийсь такий некрикливий наш дрес-код, тобто це білі, чорні, сині, сірі кольори також можуть бути. Про це все, про такі деталі дуже варто задумуватись. Ну і звичайно, що якщо ми говоримо про наш мейкап, про нігті, про волосся, мінімалізм і стриманість, чистота, охайність дуже-дуже вітається. Якщо ми говоримо також про дитячий, так, вік, то мені важливо звернути увагу за етикетом на те, що надто багато норм і правил для дитини не потрібно, особливо до 6 років, тому що це її природня краса. Якщо ми так званий спосіб говоримо, що дитина нечемна, ми розуміємо кожен, що ми маємо під тим на увазі, бо батьки знають характер, темперамент своєї дитини. Тому, якщо ми так говоримо, це є абсолютно окей. Натомість у дорослому чи зрілому віці надто такої легковажної поведінки, дуже голосного сміху і так далі, воно буде десь різати комусь чи вухо, чи зір, так, тобто не дуже сприймається. Після 6 років дуже вітається, так би мовити, не насаджувати, а прививати оці навички комунікації хлопчик-дівчинка, так, коли хлопчик може бути джентльменом і десь поділитися, так, чи віддати свій стілець в садку дівчинці, чи коли дівчинка там одягає сукенку чи новий бантик для того, щоб сподобатися, можливо, тому чи іншому хлопчику, чи просто так бути красунею, коли мама вчить так, дитину, особливо дівчинку, такого красивого самовираження у світі. Ну і дуже важливо також мені було звернути увагу на оцей юнацький період і період ранньої дорослості, коли в юнацтві ми хочемо також десь за етикетом, особливо мені як викладачу, хотілося б, щоб дівчатка такі були охайні, стримані, красиві сукеночки, може там в квіточку, чи хлопці також в тих сорочках, так, в штанах і так далі. Але це є період підлітковий, власне, коли формується особистість, бунтівний такий період. І тут батькам не рекомендую насаджувати якісь такі дуже правила і норми, і стримування, щоби дитина змогла це пережити, перейти, і то є окей, там фарбувати, не знаю, волосся в зелений, синій, фіолетовий колір, фарбувати в різні кольори нігті, і носити також там порвані штани, чи щось там все чорне, так, якщо це якісь субкультури. Чи щось таке. Єдине, що я рекомендую, коли йде мова про якісь радикальні переміни свого тіла, тобто пробити брову, пробити дві дирки в вусі, зробити татуювання, то тоді домовтеся зі своїми дітьми перенести цю справу на там 3, 4, 5 років. І здебільшого, повірте мені, в 20, в 21 вони вже самі того не захочуть. Тому боятися цих проявів абсолютно не варто. Ну і коли мова йде про ранню дорослість, наприклад, ранню чи таку вже трошки пізніше дорослішання, то також не варто забагато мінімалізувати і, так би мовити, старити свій образ. Тобто там є окей носити якісь декольте, короткі сукні, короткі спідниці, дати час і дати собі волю побути так в тій молодості, в тій юності і в проявах своєї краси. Ну, а вже коли ми доходимо до моменту зрілості, то так, варто пам'ятати, що тоді ми несемо відповідальність не лише за себе, а й за своїх дітей, за своїх вихованців. Вони беруть з нас приклад і ніколи не будуть слухати наших слів, наших рекомендацій, якщо не бачать нашого власного прикладу. Тому Будьмо в гармонії з собою, в гармонії зі своїм віком, зі своїм станом душі. А якщо вам не вдається це зробити самостійно, звертайтеся до стилістів. Зараз цієї професії, просто представників цієї професії, дуже багато. Шукайте когось близького собі по душі і старайтеся віднайти свій образ, який ви хочете нести в світ через свою професію, через рід своєї зайнятості. Пам'ятайте, що ви є тим обличчям чи свого бренду, чи вашої справи, якою ви займаєтеся по життю. Дякую вам за увагу. Сьогодні в нас була така тема, і з вами була я, Юлія Данилюк. До скорих зустрічей. Па-па!
Radio UA Chicago.